Ось, друзі, і перша покльовка. До речі, всім добрий ранок. Сьогодні знову спробуємо половити карасика, як і тиждень тому я приїхав на цю чудову водойму. Дуже багато сьогодні рибалок. Ще по темному вже майже всі місця були зайняті. Але ми з товаришем втовпилися. І ось я вже навіть впіймав, майже впіймав першого гарного карася. Опа, дивіться. Сьогодні я вирішив рибалити на принципово різні снасті. На один фідер я поставив, так як і минулого разу, вбивцю карася, пружинку. А на інший фідер я поставив звичайний фідерний монтаж з фідергам. До речі, клювання було вже і на той фідер, і на цей, але на пружинку я впіймав карася, а на ту снасть рибина була, але зійшла по дорозі. Мабуть, погано зачепився. Так, зараз ми його в садочок оприділимо. Бачите, поки споряджав цей фідер з фідергам, дивлюсь, на той вже гарна така покльовка. І є перший карасик. По наживки в мене сьогодні опариші і також є черв'яки. Ось, друзі, спрацював звичайний фідерний монтаж з фідергам. І, мабуть, теж гарний карась. Фідергам гасить ривки риби, тому що на минулій рибальці дуже багато було сходів, карасі рвали собі губу. Дивіться, який мамонт. Дивіться, який карасяка. На пучок черв'яків узяв. Оце, оце він, друзі.
Оце він. Бачите, резиночка його амортизує. Зараз ми його зважимо. Ну, я думаю, що цей такий десь грамів, мабуть, під вісімсот. Дивіться, який здоровенний. Так, зараз. Ну-ка. сімсот тридцять грамів. Наче з виду такий, кажеться, до кіла, да? А насправді всього-навсього сімсот тридцять грам. Але ж дивіться, який гарний красень. Зараз ми йому сюди смачного черв'ячка ще додамо. Гачок у мене тут великий, восьмого номера. Спеціально, щоб одягати такий гарний пучок опаришів і черв'яків. По прикормці в мене все сьогодні так само, як і минулого разу. Відварений горох і макуха. Так, спрацювала пружина в мене. Щось гарненьке йде. Ну, в принципі, тут, друзі, всі карасі гарні такі. Самий менший минулого разу були десь чотириста грамів, а так всі більшого розміру. В середньому п'ятсот, шістсот, сімсот грам. Так що цей, мабуть, такий самий. Де ти там? Не бачу, покажися. Уй. Да, дивіться, який. Ну, такий самий десь сімсот-вісімсот грамів.
Гарний кабанчик. Бачите, всі один в один такі. Деякі рибалки вже ось тільки що до мене підходили, питали, як справи. Поїхали додому. Кажуть, три години просиділи на удочки і кльово не бачили. Кажуть, нічого ще робити, а на спінінги сісти ніде, всі місця зайняті, людей дуже багато. Тому поїхали вже додому. Ну, нам трошки повезло сьогодні, ми приїхали, ще темно було, то вспіли місце зайняти. Останнє, мабуть. <laughs> Так, ще один карасик клюнув. Ну, що я вам, друзі, скажу, що пружина виігрує з величезним відривом у звичайного монтажа фідерного. Ой, десь затягнув у кущ. Ну, що ти будеш робити? Ага, ось він. Тому що на звичайний фідерний монтаж я, здається, зловив, ну, одного точно, пам'ятаю, і було ще декілька клювань. А всі, всі решта, що я зловив, все на пружину. Не хоче він чомусь брати звичайний монтаж. І майже дев'яносто відсотків, якщо не більше всіх рибалок по берегу, я так пройшовся, позаглядав, всі сидять на пружини. На вбивцю карася, на три пружини магазинні готові снасті. Дивлюся, час від часу так заряджають, біля мене рибалки заряджають. То в усіх вбивця карася.
Мабуть, сама така ефективна снасть для ловлі саме карася весною, та й не тільки весною. Я вже такі побільше каші заліпляю, бо скоро додому буду збиратися, а каші ще в мене, бачите, досталь. Тому я вже так не жалію, чи її заліпляю. Оце вже, друзі, була покльовка на звичайний фідерний монтаж з фідергам. Така ніжна-ніжна. Тик-тик-тик. І гарний, гарний карасик. На пучок черв'яків. Дивіться, який. Ось він. Черв'яків з'їв, а підживляв на краєчок пару опаришів, опариші залишилися. Черв'яків з'їв. Зараз ми йому сюди так само зарядимо пучечок черв'ячків. Тільки кинув і знову спрацював, друзі, фідерний монтаж. Пучочок черв'яків знов спрацював. Їх затягнув у кушарі. Чи продеру я його там? Так, вийшов. Вийшов. Можливо, йому черв'яки стали подобатись, бо щось на соску, на пружинку не хоче клювати. Там опариші надіті. Сюди надягаю бутербродик. І вже другий карасик. Майже підряд.
Два черв'яка, два опариша і клює. З такими темпами, друзі, звичайна фідерна оснастка скоро дожене пружину. Дивіться, третя покльовка і підряд, да? І третій, третя покльовка на цей, на звичайну фідерну оснастку. Та куди ж ти там так преш? Пре як танк у кущі десь. І на пучок черв'яків знову. Бачите, звичайна снасть. Вже третій чи четвертий карась підряд. А пружина мовчить. Чомусь пружина мовчить. Хоча й кидаю майже в одне місце. Прикормка з одного відра, да? І спочатку працювала пружина, а зараз працює звичайний монтаж. Мож, можливо, тому що вже досить велика кількість там прикормки зібралася. Кормушка кожного разу вертається порожня, і я кожний раз її заправляю. А пружина майже кожен раз повна. Я трішечки тільки додаю туди і все, бо з неї каша не вимивається майже. Можливо, тому на закормочному пятні вже зібралася досить велика кількість карася, і він клює майже одразу.
Дивіться, друзі, чергова покльовка і знову на звичайний фідерний монтаж. А пружина так і стоїть. Якось аж дивно. Вже, мабуть, і рахунок зрівнявся. Ух, дивіться, що вони роблять. Ой, які кабани які. І знову звичайний фідерний монтаж. Дивіться, коротесенький поводочок, десь двадцять сантиметрів, мабуть. Фідергам і кормушка вагою в тридцять п'ять грамів. Все. Один гачок і ось такі карасі. Мабуть, це вже, друзі, буде останній на сьогодні карасик. Буду я вже збиратися додому, тому що вже дванадцята година дня. Та й рибки я зловив предостатньо, дивіться. Ну, мабуть, десь так, як і минулого разу. Десятки півтора карасів точно є. Так що, кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі, можливо, кому щось було незрозуміло. Ну, а я вже буду збиратися. На сьогодні досить. Трохи прикормки в мене залишилось. Вкину її в холодильник і буде мені на наступний раз.